Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій і Леся. Як бачите, я перетворився на пішохода. Зараз іду в автомагазин за запчастинами. І в цьому випуску я вам хочу показати, як виглядає ринок, тобі ж базар в Польщі. Він дуже похожий на ті базарі, на ті ринки, які були у нас в 90-х роках в Україні. Вони взагалі не змінилися і залишилися в такому ж вигляді. Так що залишаємося зі мною і дивимося на базар в Польщі. І так, друзі, ми ось вже підходимо до ринку. Бачимо, що тут вже зробилося більш людно, більше автомобілів. Поряд є магазин такий. І вже на вулиці можна побачити, що люди починають торгувати ось різними квітами, різною всячиною, йдуть з пакунками, ось пшениця. І ось починається сам базар. Не знаю чому, але в Польщі базар не помінявся зовсім. Тобто рундуки залізні, такі кіоски металеві, все лишилося як було колись, і я неначе потрапляю, ну, як не в дитинство, то можна сказати, в свої юні роки, коли це все так тоді і було. Ось такий вхід між кіосками такими. Не знаю, це головний чи не головний, тут такого і немає поняття головний. І, як ми бачимо, йдемо по ринку, ось такі кіоски. Люди торгують де хочуть, чим хочуть, як хочуть, на таких столиках. Ну, все як було колись раніше, як колись було раніше у нас. Ось бачите, є і капуста, якісь суниці, часник лежить, огірки. Ось людина перекидує картоплю. Продається капустка по 8 злотих, кабачки, укропчик. Людей дуже багато, продають перчик. Тут вже такий корок із людей виходить. Але що хочеться сказати, на таких базарчиках, на таких ринках завжди свіжі домашні товари можна знайти дешевше, чим зазвикло в магазині. Як завжди на таких базарчиках все перемішано. Тут можна побачити одежу, а поряд овочі продаються, ось такі кіоски, які ще були раніше у нас. Продається і квіти, крокуси, бачите, які по злотому 20 дуже красиві крокуси, їх уже потрібно садити. Ось такі бутилі для вина. Я такий купив учора <clears throat> 20 літрів за 100 злотих. Кришечки різні, різні баночки, все, що потрібно для консервації, насіння, багато різної одежі і носочки, все можна тут знайти. Пам'ятаєте, оце такі Напнуті, не знаю, як це називається, над головою, щоб не припікало сонце, такі зонтики. Це все було у нас колись і вже давно перебудували ці всі кіоски, знесли ці дерев'яні рундуки, тобто дерев'яні залізні, збудували щось таке вже нове. А тут все як було, так і залишилося. Бачите, дійсно на таких базарчиках можна купити все дешевше. Ось по 6 злотих гарні помідори, огірочки. Усе, все, все, як бачите, є. Ось яєчки дуже добрі, злоти 20, злотувка. Все недорого. На базарі є свій дух. І я колись торгував теж на такому базарі, тільки в Україні, в своєму рідному місті Богодухів. І знаю, що тут люди приходять дуже рано, розкладаються, займають свої місця, якщо в них немає вже викуплених місць. Присутня така конкуренція між людьми. <laughs> Даже іноді люди знають, де можна купити там самогончик, випити, закусити, якщо холодно. Взагалі дуже цікаво. Ось подивіться на це. Ось які кіоски, да, такі як їх контейнери, да, такі трошки тут люди обшили таким, не знаю, оцинкованим залізом гофрованим. Ось понапинали такі ось, як простині, не знаю, що це воно таке. Брезенти, не брезенти. І зробили собі торгівельні місця. Ну, тут ми ще бачимо, що тут все це більше, як у нас колись було на Барабашова. А далі можна буде наблюдати настоящі справжні рундуки залізні. Це ось в цьому місці колись був український магазин, а тепер він перенісся і зараз знаходиться уже в центрі міста, де вигідніше торгувати, де більше людей. І, чесно говорячи, не вистачає тут українського магазину, тому що ми живемо зараз тепер поруч з цим базаром. Ось дивіться, ці залізні столи. Вони ще тут залишилися. А в мене вони тільки залишилися в моїй пам'яті. Ось такі кіоски, де, як мені було, не знаю, 10 чи скільки років ми купували жвачки, шоколадки різні там. Часи Монтана, жуйки Лове Із, як ви пам'ятаєте. Ось, пожалуйста, а вони тут все тут збереглося в такому вигляді, як і було, без змін. Ось мужчина торгує медом. Тут бабуся торгує огірочками, якась пшениця стоїть. Тут пішли ось до свого автомобіля люди. І, як ви бачите, отак ринок і процвітає.
Друзі, дякую вам за перегляд. Я дуже надіюсь, що це було вам цікаво розділити ці хвилиночки зі мною і побувати на ринку в Польщі, почути цей дух, це все, як тут все діється, це дуже цікаво, все наповнено такими ароматами, все пахне, люди дуже люблять поговорити, щоб ти затримався, щось обов'язково в них купив. Пишіть, пишіть, що ви хочете ще побачити. Жду від вас коментарів, відгуків, лайків обов'язково. А з вами, як завжди, ваш канал Сергій Леся. І до зустрічі. Пока-пока.